Вітаю всіх! У мене дурдом малий вдома. До речі, зараз буде відео про ковід. Чому? У мене були дебіли, просто дебіли від підписника. У мене іншого слова нема. Людина вважає, що ковіду немає. Це дебіл. Ковід є, захворювання є. У мене малий вдома, тому що у нас у бабусі підозра конкретно на ковід цей. І є підтверджені випадки ковіда. Розумієте? Задовбало. Це скільки, скільки треба думати, не знаю, бути під чим, що його не існує. Хвороба є. Люди хворіють. Це просто бред. Уявляєте, до чого докатились? Тепер давайте подивимось. Ковід в Україні. Наскільки він сильно у нас в країні зараз прогресує? Ну, по четвірці жезлів стабільно. Не скажу, що прям зовсім погано. Але давить. Любі мої, майте на увазі, що тут треба обережно і пересування. Він багато з Європи пре, також. Враховуємо. Ось вам, будь ласка, пре з Європи. Тому що катаємось туди-сюди, поменше б катались, виїхали, пересидіть. Період хвороби пересиджувати, не їздити, не вести її. Оце було б нормально, розумієте? Тепер давайте. В Україні буде серйозний карантин через ковід. В Україні буде серйозний карантин через ковід. Так, та ж сама карта. Слухайте, ну, планують через ковід, планують робити. Ще війна накладає, розумієте? Ще війна накладає. Закрити б ці кордони якось. Але ж війна, ми не можемо. Важко буде. Воно і війна, і ковід, і все буде переплітатись. І важко буде рух. Рух, як, якби, знаєте, може на кордоні будуть обмежувати, питати про щеплення, робити якісь тести. Ну, все, що завгодно може бути, самі розумієте. Давайте так, тепер ще. В Україні багато шириться ковід через те, що наші люди катаються постійно в Європу і назад. Через це в Україні постійно шириться ковід сильно. Так, вісімка жезлів – це швидка карта, до речі. Ото кажу, не треба таскатись. Так, через те, що ми таскаємось, любі мої, туди-сюди. Ось пересидіти оцю погоду треба. Кожен сиди, сидіть на своєму місці і спокійно було, краще було.
Знаєте, я взагалі людина така пряма, не люблю бред і все інше. І якщо є загроза, загроза від ковіда є, ось вам кордон, ось вам цей кордон, то це треба враховувати. Чомусь наші це не враховують, я в шоці. А жінки ж таскаються до чоловіків на, на кой хер. Ой, не знаю. Ну, є в нас така тема, що наші жінки не вміють бути самостійними. Страдання оці, зітхання, ну, є таке. На жаль. Скажу, на жаль.